Всім привіт! Набрав басейн, ну, дитячий, але хоч якийсь, на вулиці спека. І перевіряємо, як швидко цей басейн буде прогріватися. Спочатку набрав води не дуже багато, щоб вона встигла прогрітися, потім буду потрошки добирати. Але, знову ж таки, її хоч тут і небагато, хочеться, щоб вона якось поскоріше прогрілася. Придумав деяку систему і зараз вам все покажу. І подивимось, наскільки воно тут нагріється і наскільки система моя дієва. Спочатку робимо заміри холодного басейну. 36,8, 36,6 на вулиці показує. Кидаю в басейн. На даний момент в басейні 20 градусів, 19,9 градусів. З труби тече 23,3 градуси. Тобто вода таки гріється. В басейні 19,9, а з труби 23,3. Причому, доволі непогано, набагато тепліше, ніж в самому басейні. Є в мене тут в басейні такий двигун китайський. Купив китайців на AliExpress. 200 гривень коштував. Так оцей двигун підключений до звичайної садової шланги і качає через неї воду. Витікає ж вода, відповідно, за цієї трубки, в якій ми міряли температуру. Ну, качає він не дуже сильно, небагато він може в хвилину перекачати, але потихеньку, в принципі, нам того і треба. Зараз покажу, як грію воду. Скрутив шлангу в таку спіральку, виклав її на залізну масивну діжку. І, відповідно, ця діжка, в принципі, цілий день на сонці стояла, і зараз сонце світить на шлангу, і воно все гріється. В принципі, як ви бачили, в басейні 19,9, а шланги тече 23,3. Так що, ну, працює, гріється. Ну, подивимося, до скількох градусів я зможу його нагріти. Ну, а так, в принципі, непогано. Можна в цю систему ще й фільтр якийсь приєднати, якщо воно зможе все-таки прокачувати ще через фільтр. Ну, не знаю, можна із марлі там щось зробити, якесь простеньке, щоб не важко було перекачувати. Ну, такий от у мене нагрівач вийшов. Чесно кажучи, в інтернеті є, в принципі, багато роликів, як роблять нагрівач, такий по типу такого від сонця, але там роблять ще, <clears throat> зверху роблять таку кришку під склом можна зробити.
Утеплюють його. Ну, мені цього не треба, я ж не роблю для того, щоб водою користуватися, там руки мити і воно тримало температуру. В принципі, мені, щоб басейн швиденько нагрівся, і цього достатньо. Ну, зробив по-простому, не повинні ж всі нагрівачі бути однакові. Що тут? Залізяка на залізяку намотав шлангу. Та й, в принципі, працює, гріє. Ми ж дивилися, я ж показував, що дійсно гріє, вода виходить тепліше. Так що будемо гріти.
Ну, за 2 години нагрівся басейн до 24,1 градуса. Ну, приблизно температура, як на морі.
Ну, це другий день, як я грію температуру, то в басейні маємо температуру 33,3 градуси. Це вже набагато тепліше, ніж на морі. Зараз замірюю, яка температура тече з труби. З труби температура витікає 35,9 градуса. Ну, майже 36 градусів. Ну, гріє сонечко, що сказати, гріє. 36. Добігла до 36. 36 градусів.